Вітаю вас, малята! Це я, ваш знайомий художник. Запросив вас до своєї студії. Мені дуже потрібна ваша допомога. Справа в тому, що я дуже люблю малювати картини, портрети, пейзажі, натюрморти. І навіть хочу зробити виставку картин. Картини потрібно розташувати за художнім жанром. Вони вже розташовані. Перегляньте їх, будь ласка, чи не помилився я?
Не хвилюйся, ми переглянемо їх та виправимо всі помилки. Погляньте, діти, до якого виду художнього жанру відносяться ці картини. Так, звичайно, пейзаж. Чи потрібно щось тут виправляти? Молодці, портрет зайвий. А ці картини з якого виду жанру? Це портрет. Чи тут є помилки? Правильно, зайвий натюрморт. А ось іще один вид художнього жанру. Як ви гадаєте, який? Так, натюрморт. Чи помітили ви помилки тут? Потрібно прибрати пейзаж.
Дякую вам, діти, за допомогу. До зустрічі!